Був час такий, як нині благодатний, Сміхалось сонце людям, небо чисте лилось у душу спокоєм святим, відлонювало співом урочистим, серпанком срібним слалось по землі, співала гім творцю природа юна, прослалися життям пшеничні вруна і заніміли від краси жалі. Лише одні тіснились болем груди. То йшов Христос, торкалось здячно гілля, рамен Спасителя. Раділи люди, встеляючи дорогу На зустріч вийшов весь Єрусалим, піднялись навіть хвори свого ложа. Дорогу вкрив із одягу килим. Співав народ, Осана сину Божий. Хвала і честь, і слава тобі нині, благословений ти в ім'я Отця. І щирою любов'ю в ті хвилини були наповнені людські серця, горіли святістю, молились палко Богу, і руки підносили до небес. А спас наш бачив іншу вже дорогу, де він нестиме свій смертельний хрест. Непокилим із одягу стопа він не йшов по квітах, скупаних в росі. Він бачив все, все зрозумів, і знав він, що завтра вже судитимуть усі. Того, кому співали славу нині, ненависть зродить пліт його страждань. О роде людський, роде ти зміїний, не виправдав ти Божих сподівань в не квітити, але загострі, що ноги ранили його святі, і повний блуду був, і повний злості в своїй духовно темній простоті. Чи усвідомиш ти коли свою провину перед любов'ю вічного Творця? Впади нині, чуєш щиро на коліна слідьми гарячими омий серця від злоби і неправди. Щиро кайся в ріках, що душу меле лише в муку. Поглянь, ороди людський, вже з Голгофи Бог простяга тобі любові руку. Він все простив, насмішки, сором, кривавий піт не людського страждання. За муки і скорботу, люте горе, Христос лиш хоче твого покаяння. Він вмер. Щоб ти родився чистим знову, він смертю переміг духовні смерті. Одним лише прости їм, очі. словом він спас тебе від пекла круговерті. О роде, роде людський, роде блудний, Осмійний Господь не може бути. Вчуй голос його, бо прийде день той судний, коли не схоче Бог тебе почути. Співаєш ти також на нині, Та тільки лише вірні будуть боголюбі. Стій і задумайсь кожен в цій хвилині, чи випало в здуші з душі ти сім'я згуби, чи не залишив місця десь в куточку, На макове зернятко вчинкам грішним? Псує пляминка бруду всю сорочку. Кінець дороги твій не буде втішним, Бо голос Господа. Все ближче, ближче чути. Готуйся йти на суд правдивий стати. Знай, Бог осміяний не може бути себе лише навік обдориш, брате. Співайте, славу Богу, вірні нині. гряде Господь вже чути його кроки. І, може будь, що до кінця дороги лишилися хвилини. Anna Roche.